Друзі, вітаю! Мені потрібна ваша підтримка, а саме, от бачите, над моєю дружиною німб над головою. Це означає, що вона у нас свята. Ну, по факту так вона і є, вона свята в Ісусі Христі. Мені потрібна ваша підтримка в чому саме? Бачите, ззаді нас стоїть обладнання. Це започаткувала моя дружина. Вона починає новий бізнес, нову сферу. Це RF-ліфтинг голчастий і лазерна епіляція. Якщо можна коротко, а чоловіків це теж стосується чи ні? Бо в мене в основному друзі це чоловіки.
Так. Так, можуть приходити чоловіки, ми можемо ззаді оброблювати шию, видаляти волосся і груди, і спина. Тобто, ну, те, що вас не влаштовує, і ви хочете того позбутися, ми будемо то видаляти.
Зрощування брів та комірець, щоб часто не бритися.
Так,
Ну, а жінок це все тіло, правильно?
все, що ніже повій. Все, що ніже повій.
Тобто можна позбавляти раз і надовго, так?
Так, від 3 до 7 років.
Ну, а зморщини це взагалі крута тема, тому що зморщини от в мене вже появляються теж. Я так розумію, що я вже не зістарію з тобою, правильно? Я буду як Софія Ротару, 80 скільки років, і буду виглядати молодо завжди, як 40 на 40 років.
Так, ти в мене гарний.
Так, тому я залишу контакт в себе в коментарях. Дуже прошу підтримки, звертайтесь до Олени, вона вас прийме, буде працювати з вами, вона у нас сертифікований фахівець. І дуже дякуємо, гарного вам дня!